Непрацюючі світлофори під час відключень світла, часті Д Т П, безліч безпритульних тварин, які часом нападають на людей. Це реалії Броварів.
Світлофори працюють дуже погано, інколи не працюють взагалі. Ви знаєте випадки п'яного вождіння за кермом, і це посадовці.
Але міська влада не переймається безпекою містян і лише обіцяє. Так, досі не встановлені обіцяні інвертори, які мають забезпечити живлення світлофорів під час відключень світла.
Ну, це, по-перше, безпека і водіїв, і пішоходів. І я бачу, що аварії трапляються частіше.
Відтак, активісти Г О «Броварська громада» просто змушені реагувати на бездіяльність влади. Один із таких івентів тепер уже традиційне свято «Прості речі для безпеки малечі», де діти Броварської громади в ігровій формі навчаються, як поводити себе у різних небезпечних ситуаціях.
Були дуже цікаві конкурси. Я сама в них особисто приймала участь, щоб підбадьорювати дітей. Танцювали, аніматори були дуже активні, дітей було дуже багато.
Також активісти випустили чергову методичну збірку з рекомендаціями, як діяти в екстремальних ситуаціях. Цьогоріч збірка інтерактивна, має наліпки та розмальовки. Усі поради схвалені рішенням вченої ради Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка.
Ми хочемо дітей навчити, як по можливості убезпечити своє життя та здоров'я.
Дана методичка проілюстрована, де на малюночках можуть дітки побачити прості правила.
Дякуємо активістам за те, що переймаються за безпеку дітлахів та намагаються убезпечити їх від можливого лиха.